Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на 28 квітня 15:01 немає зареєстрованих учасників громадського слухання. Реєстрацію оголошую закритою. Розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця секретаріату ради, який займається організацією та проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому заході я буду головуючим. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту програми навчання ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів, загиблих, померлих захисників та захисниць України у закладах професійної, професійно-технічної освіти, видатки на які здійснюються з бюджету Львівської міської територіальної громади. Зауваження та пропозиції до проєкту програми можна подавати до Департаменту освіти та культури до 28 травня 2025 року включно, через центри надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Ця електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центри. Громадські слухання». Ми голосувати за регламент не будемо, оскільки у нас немає присутніх зареєстрованих учасників, тому запрошую до доповіді начальника відділу професійної освіти Департаменту освіти та культури Львівської міської ради Богдана Івануся.
Доброго дня, хто нас дивиться, вітання всім. Програма насправді дуже важлива в контексті реінтеграції, повернення ветеранів після реабілітації, після бойових дій до цивільного життя, відновлення економіки. І загалом ця програма не про обов'язок, а про можливості попробувати щось нове і щось інше. Безпосередньо в нашому місті є 17 закладів професійно-технічної освіти, на які здійснюються видатки з бюджету нашої територіальної громади. І практично кожен має величезний досвід, починаючи з 2022 року, в навчанні дорослих, навчанні ВПО, військових і опануванні нових навичок. Загалом ми не беремо всі спеціальності, бо їх є поза 50, ми концентруємося на 20, які є основними, адже по факту слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, туди і буде входити і вже шиномонтаж як часткова кваліфікація, і електрогазозварник десь частково буде доєднуватися і тому подібне. Загалом, як відбуватиметься навчання, ветеран або хтось з сім'ї ветерана, який має бажання попробувати себе на навчанні, звертається в заклад, де є кваліфікаційний центр, безпосередньо здобуває там первинну кваліфікацію або підтверджує свої навички, якщо в нього було самоосвіта, хоче її легітимізувати, звертається до безпосередньо кваліфікаційного центру, отримуючи сертифікат, свідоцтво державного зразку про присвоєння певної кваліфікації та розряду. Загалом профтехи Розвиваються, і якраз галузь машинобудування одна з таких пріоритетів, і по факту є добра можливість після того навчання працевлаштуватися. У нас є хороша співпраця з базою роботодавців, це є Асоціація HR Львова, і ті підприємці, які працюють з нашими закладами, вони готові брати ветеранів на роботу. Загалом можна говорити про те, що навчання в середньому триватиме від 2 тижнів до 4, якщо ми говоримо про первинні навички, там перекваліфікацію або підвищення кваліфікації. Чим можуть бути корисні профтехи для ветеранів? Це, знову ж таки, це підтримка людей, які шукають нові виклики, нові можливості, це можливість здобувати навчання, навіть для того, щоб реалізувати, якщо ви не підете працевлаштовуватися на якесь підприємство, ви можете створити власну справу, отримати грант на відкриття власного бізнесу і безпосередньо працювати вже самому на себе. Також можна говорити про те, що ми, як кажуть, що ми пропонуємо ветеранам, це професійні курси, це є послуги, які теж можна замовити в закладах професійно-технічної освіти, вони будуть для ветеранів значно вигідніші. Майстер-класи та курси підприємництва, теоретичні, практичні заняття, освітній рівень за обраною спеціальністю, те, що не буду повторюватись, ми даємо. Що чекає? Адаптовані програми для навчання. Ми зосереджуємося тільки на тих закладах, де є доступність, щоб люди на кріслі колісному теж могли безпосередньо пересуватися на території навчального закладу. Адаптовані програми в залежності від, чи це є ампутація верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, втрата зору, нюху, слуху, там, часткова чи повна. У нас є фахівці, які працюють з таким, і ми готові теж розширювати свої межі. Гнучкий графік навчання і індивідуальний підхід до навчання можна поєднати, тому що ми конструюємося не на групі, а на індивідуальній траєкторії ветерана, тобто як йому підходить, так ми безпосередньо підлаштовуємось. І мережі зв'язків – це історія, про яку я говорив, це або можливість працевлаштуватися після демобілізації або після реабілітації, і безпосередньо це теж навчання для розвитку власного бізнесу, власної справи. Тут ми такі маємо невеличкі приклади, як виглядають майстерні. Майстерні максимально сучасні, практично реальні, не просто наближені до умов виробництва. Бачили автомобільний напрямок, тут столяр. Столярка може бути як і художня, це і реставрація, різьба з дерева, так і звичайне складання меблів. Комп'ютерний напрямок теж є підтримка активна від IT-кластеру, які готові працювати з ветеранами і поширювати ці IT-курси. Будівельний напрямок – це найбільша криза для всіх і будівельників, і роботодавців, адже Попит величезний, а здобувачів освіти мало, тому теж можна навчитися різноманітного спектру будівельних робіт. Потім це є напрямок мистецтва та дизайну. Є заклад у Львові унікальний, який займається вітражами. Львів місто історичне, можна планувати вітражну справу і 100% мати роботу чи на аутсорсі, чи на якомусь підприємстві. Це прекрасна можливість, якщо кому його цікавить ювелірка, мати таку невеличку свою ювелірну майстерню. Кухарський напрямок, знову ж таки, від офіціантів до кондитерів, пекарів, барменів. Теж заклади доступні, інклюзивні і безпосередньо така комплексна, це майстер з краси, який буде займатися і стрижками, і педикюром, манікюром, візажем і тому подібне. Тому запрошуємо всіх ветеранів, членів їхніх родин, звертатися до нас за номером телефону, який є на сайті Львівської міської ради, або через ЦНАПи теж звертатися до нас.
Дуже вам дякую. У мене до вас є декілька запитань. Хотіла уточнити, чи це лише для ветеранів, які проживають, ну, і учасників, які проживають лише на території Львівської міської територіальної громади, чи це може бути будь-хто з цієї України?
Може бути будь-хто з цієї України, але за певних умов. Перша умова – це ветеран або військовослужбовець чинний, який проходить лікування в одному з комунальних закладів охорони здоров'я Львівської міської територіальної громади, або ветеран, який має фактичне місце проживання теж ну, у Львові з підтверджуючими документами. Це може бути як договір оренди про оренду житла, може бути довідка з ОСББ, з управляючої компанії, будь-яка, яку він зможе, яка легітимізує його постійне перебування у нашому місті.
Дякую. Наступне запитання, чи є якісь обмеження для сім'ї? Допустимо, чи це може вся сім'я, там 10 людей йти на навчання по цій програмі, чи є якісь обмеження по кількості осіб, які можуть даною програмою скористатися?
Ну, це перша ступінь спорідненості. Ми теж розуміємо, що ми не зможемо покрити, і жодна програма не покриє всю родину, бо там почнуть там двоюрідні, троюрідні діти. І так, багато хто там або не знає, це зараз така інформація публічна. Заклади профтехосвіти безкоштовні для ваших дітей, тобто незалежності, чи ви маєте статус учасника бойових дій, чи ви є просто мешканцем міста Львова, діти навчаються безплатно, отримують стипендію. В разі, якщо дитина з наближених до Львова міст, містечок, інших областей, їй надається теж гуртожиток. Тобто тут перша ступінь спорідненості – це чоловік, дружина, діти в залежності від їхнього віку. Якщо це вік Вступний ми зараховуємо просто на навчання, рекомендуємо вступати. Ми не можемо людину без освіти. Це теж нюанс. Для того, щоб проходити ці навчання, потрібно мати якусь освіту або бути працевлаштованим. Тобто заклад профтехосвіти рахує вашу кваліфікацію, якщо ви працювали на роботі і у вас є запис в трудовій книжці. Тобто, якщо немає трудового запису, то значить тоді вам відкриті двері до освіти, до навчання повністю.
Зрозуміло. А якщо хтось вже мав якусь освіту бакалавра чи магістра і хоче перекваліфікуватися?
Оце якраз без проблем.
Без проблем.
Тобто ми зараховуємо. Тут мова йде якраз про тих, хто взагалі ніколи нічого не мав. Але це, я кажу, переважно наші всі захисники, вони працювали, як мінімум, вони мають відмітку з військової частини, тому тут ми рахуємо, що вони кваліфікацію 100% здобули.
Добре, дуже вам дякую. Чи є в нас онлайн якісь запитання, можливо, від глядачів? Немає. Гаразд, тоді дякую вам за доповідь дуже. Нагадую, що пропозиції та зауваження можна подавати до 28 травня 2025 року включно до Департаменту освіти та культури. Через ЦНАПа можете подавати або на електронну скриньку. Вона зазначена на офіційному сайті Львівської міської ради, рубрика «Прес-центр, громадські слухання». Ми завершуємо наше громадське слухання. Дуже дякую, що були з нами. Якщо ця тема є актуальна для вас, для ваших знайомих, ви можете поділитись цим посиланням на наш пост. Ми зараз його опублікуємо, для того, щоб люди знали про цю програму і приєднувалися. Дуже всім дякую. Ми завершуємо. Слава Україні!
Героям слава!